Всім привіт! У цьому відео український співак Віталій Козловський розповів, як змінили його життя родина та війна. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Віталій Козловський – український співак, заслужений артист України, народився у Львові, за освітою журналіст, закінчив Львівський університет імені Івана Франка. Популярним став після того, як в жовтні дві тисячі другого року переміг у телепрограмі «Караоке на Майдані» у Львові. Саме тоді на всю Україну він виконав пісню «Вона» львівського гурту «Плач Єремії». Згодом артист переміг в першому сезоні музичного телепроєкту «Шанс» у дві тисячі третьому році з піснею «Чорнобривці». Брав участь у конкурсі «Нова хвиля» у дві тисячі четвертому році. У дві тисячі шостому році Козловський став бронзовим призером першого сезону українського проєкту «Танці з зірками» на телеканалі один плюс один разом з партнеркою Ксенією Горб. За свою творчу діяльність був удостоєний більше п'ятдесяти нагород та премій, зокрема «Пісня року», «Золота шарманка», «Шлягер року», «Людина року», «Золотий грамофон» та «Хрустальний мікрофон». Став кращим співаком за версією Ukraine Music Awards, як найбільш успішний переможець талант-шоу. А нещодавно відомий український співак та військовий Віталій Козловський розповів про зміни, які відбулися у його житті за останній рік. Знаменитість поділився, як війна вплинула на нього. Артист у червні дві тисячі двадцять третього року отримав повістку і майже одразу став на захист держави зі зброєю в руках. У своєму інстаграм Козловський розповів, що зміни зі статусу співака на воїна були складними для нього. Спочатку він пройшов військовий вишкіл, потім була служба ар-, артилеристом у бригаді швидкого реагування Нацгвардії України «Рубіж». Після цього він приєднався до лав Національного президентського оркестру. Нині Віталій – рядовий солдат-водій. Виконавець поділився світлинами з того етапу, коли тільки починалася його служба, зокрема фото з Т Ц К, лікарні, де він проходив В Л К, та перші кадри з фронту. Також ще однією подією у житті співака стало його одруження зі своєю піар-менеджером Юлією Бакуменко. Віталій Козловський розкрив деталі освідчення своїй же дружині Юлії Бакуменко. Артист зізнався, що раніше навіть не думав про одруження і заявив, що в нього дуже поганий приклад сім'ї. Також він додав, що з його обраницею вони ніколи цього не обговорювали. Однак в один момент співак почав розглядати можливість, що в майбутньому в нього народиться син, і на той момент Юлія вже була при надії.
Ми навіть з Юлією не думали одружуватися і ніколи не говорили про це. Але йшов час, і я збагнув. І як так, що у нас народиться син, ми стільки часу разом, яке буде прізвище у сина, поділився Віталій. Музикант розповів, що зробив саму звичайну пропозицію, навіть без обручки. Це сталося просто на кухні. Юля мила посуд на кухні, я просто підійшов і сказав, що двадцять дев'ятого грудня у мене буде двадцятиріччя творчої діяльності, і ми одружимося. Вона миє посуд, каже, добре. Я пішов далі, вона далі домивала посуд. Був сильний обстріл, ми не виспані в машині, сфотографувалися, зайшли в РАЦС. Розписалися, навіть біля РАЦСу не зробили жодної фотографії. Після того зустрілися з друзями, трішки побули з ними і поїхали в торговельний центр купувати обручки. Також Козловський отримав ще один новий статус, він вперше став батьком. В лютому дві тисячі двадцять четвертого року дружина Юлія народила йому сина Оскара. В своєму інстаграмі Віталій поділився світлиною свого новонародженого сина, якого назвав Оскаром. За словами співака, це ім'я в перекладі означає «божественний». Нещодавно Україна отримала Оскар, і ім'я мого сина було на вустах мільйонів людей. Я придумав. Колись давно був в гостях в Італії у мами, і там одна українка назвала свого синочка Оскар. Я людина, яка співає і сприймає фонетикою. Це ім'я означає «божественний». І мені це запало в душу, бо я його раніше асоціював з нагородою в Голлівуді. А тут відзначив, що це дуже гарне ім'я, поділився артист в інтерв'ю Раміні Есказай. Також співак розповів, що у нього з дружиною Юлією Бакуменко були партнерські пологи. Козловський зізнається, що боявся йти на пологи, бо це могло вплинути на їхні подальші сексуальні стосунки. Юлія наполягала: я скажу, і це буде меседжем всім чоловікам, які вагаються, чи бути на пологах. Я сьогодні безмірно кохаю дружину і дуже вдячний за те, що їй довелося пройти, і прошу вибачити, що був десь егоїстичним. Пишаюся своєю дружиною, що вона цьому світу подарувала такого красивого, доброго і, сподіваюся, талановитого хлопчика. Мені важливо бути на цих пологах і на власні очі побачити цей процес, каже співак. Козловський додав, що після народження сина відчув себе найщасливішою людиною. У цей момент він навіть заплакав. Я зрозумів, що найщасливіша людина в цьому світі, тому що маю змогу бути живим, здоровим та відчути нове життя. Це велике чудо, щастя. Я зараз живу цим, простими речами. Я раніше жив сценою, була головніша за всіх музика. Тепер, якщо робити цю музику, тільки натхненну синочком, підсумував артист. Хлопчика вже навіть встигли похрестити. Віталій показав кадри з таїнств. Виконавець також розсекретив, які українські знаменитості стали хрещеними батьками його сина Оскара.
На своїй сторінці в Інстаграм артист поділився, що хрещення відбулося в Михайлівському Золотоверхому монастирі в Києві. Таїнство було ще в травні, і лише зараз Віталій поділився світлинами з особливої події. Похрестила нашого синочка Оскара. Один з найщасливіших днів в моєму житті, коли поряд найрідніші люди і кайфуєш від кожної миті. Чотири покоління сім'ї зібралися разом. Сльози, щастя, дякую Боже, що даруєш таку можливість бути поруч, написав знаменитість. Хрещеними батьками маленького Оскара став продюсер Андрій Ігнатченко та дружина ведучого Анатолія Анатолійовича піарниця Юла. Вона вже встигла прокоментувати подію і вказала, що для неї честь стати хрещеною хлопчика. Для мене дуже велика честь стати хрещеною мамою красунчика Оскара, сина Віталія Козловського і його прекрасної дружини Юлії. Бажаю нашому синочку мирного неба, спокійного життя, доброї долі та хороших людей поруч. Доля з'єднала наші родини на все життя, і я цьому безмежно рада, зазначила піарниця. Артист додав, що за рік його цінності та погляди на буденні речі змінилися. Тепер в пріоритеті у нього сім'я. Як в мене за рік змінилося життя? Інші цінності, погляди, пріоритети. Перш за все тепер моя дитина, мій синочок, моя дружина, моя родина. А рівно рік назад у цей день я сидів в Т Ц К і підписував документи з путівкою в невідомість. І жах. Не забуваємо, в який час ми живемо. Цінуємо кожну мить, проведену з рідними. Дякую, що поруч, написав Козловський. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.